Привіт всім! Перш за все хочу подякувати своїм підписникам мого молодого каналу за те, що на сьогоднішній день у нас більше 100 підписників. І це перше досягнення нашого YouTube каналу. За що хочу подякувати, що перші кроки, які я проводжу у своєму аграрному, можна сказати, такому аграрних початках. Я вам дякую, що дивитесь. Я не думаю, що в мене супер цікавий канал, але все одно спостереження, які ми проводимо, нові ділянки, нові культури для нас, нові гулі, які ми набиваємо, і мозолі, які ми натираємо. Все це я стараюсь показати в своєму каналі. Так що дякую. І для того, щоб вас було більше, треба більше підписок, більше активностей, більше лайків, лайкосів. Тому попрошу вас не залишатись байдужими і ставити лайки під відео. Якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, кладіть дизлайки. Так кажуть всі, кажуть, що це алгоритм, воно працює. І тоді в мене буде вас більше, і ви вас більше зможе спостерігати за моїми випусками і новими відео, моїми спостереженнями. І одне спостережень, і наступне відео буде про сою, яку ми сіяли після кукурудзи, і де у нас є післядія гербіциду. Гербіцид Стелар, нагадаю. Казали, що має піти дощ, має виправитись ситуація. Не скажу я, що там так вона виправилась прямо. Так, трошки вона підросла. Навіть оця, що вражена. Так, якщо подивитись, відстає вона все одно в зрості. Якщо порівняти, наприклад, з ось цією, де вже цвіт, де вже гілкування, тут просто ситуація плачевна. Якщо подивитись на загальний стан, ось такий от, ну, він реально працює проти сої. Це післядія гербіциду. Ось так, якщо подивитись, є залисини. Дощ пішов такий, що дощі пішли більше 50 міліметрів. Вилило. Ситуація Там в краю трошки покращилась. З цього краю половина ділянки взагалі не покращилась. Ну, опадів, щоб ви розуміли, йдеш третій день, до ніг липне, ну, прям болото. Ось такий от результат здорової сої. Який розвиток. Цвіт, гілкування знизу. І дивимось ось тут. Без слів просто. Просто без слів. Бачив, така ж сама післядія, я ще сумнівався. Післядія така ж сама була у молодого фермера. Ділянка, де також була післядія по стелару, ну, по кукурузі. Стелар працює, і він працює не на користь сої. Перед цим вносили по листу мікродобрива, калій плюс фосфор. Ситуація на краще не пішла. Ще ну, дивився, ніби мікродобрива можуть бути бор і молібден, щоб по листу внести. І замовив я в фірми, ніби нормальна фірма, ніби спакували, відправили, але відправили не те. І молібдену сказали, що має бути його там 5%, а там молібдену на упаковці 0,1% на літр. Тобто його практично там немає. Треба буде повертати цей препарат. Ну, знову ж таки, згаяний час і така от порядність продавців. Так консультують. Але, знову ж таки, чи допоможе воно, чи варте шкурка вичинки, чи буде якийсь толк. Ну, ось подивився бор і молібден. І якраз отакі от схожі, ну, не вистачає бору і молібдену, ніби по симптоматиці. Я його не давав, давав тільки калій і фосфор. Ну, калій, фосфор нічого не допомогло. Ну, коротше, нас, як в Тараса Шевченка, сповідали, причащали, не помогло. Так само і в нас.
Гербіцид Стелар це просто для кукурузи нормально, бо палило все, кукуруза нормальна була. І вносили його разом з карбомідом. 11 кг карбоміду і Стелар. Кукурудза нормально сприймала, і була кукурудза, і хороші врожаї були. Але це точно не про врожай сої на другий рік. І ніби і оранка була, і все було, і нічого нема. Ну, правда, там говорять, що оранка має бути, якщо рік вносився Стелар, то має бути оранка. В нашому випадку тут був не рік і не 3 роки. Тут було років з 10 Стелар, виключно Стелар використовувався. Він нас влаштовував, палив все, але ми не знали, що є післядія. Якби знали, то, звичайно, не працювали б ним. Отже, буду міняти мікродобрива, пробувати ще вносити мікродобрива. Можливо, хтось знає ще, що можна внести, можливо, порадить якийсь препарат по мікродобрива. Буду вдячний за пораду. І знову ж таки, можливо, хтось щось вносив. Бор плюс молібден. Можливо, в нього спрацювало воно. І чи є надія по такій ситуації, як у мене. Ну, вона реально відстає в зрості. Ну, такі очаги просто. Ну, воно землю, я не знаю, чи воно взагалі в цьому сезоні покриє, закриє, воно відстає. Є ділянка, колега вище посіяв. Він сіяв на 2 місяці, не на 2 місяці, на місяць пізніше. То були пізні посіви. І в нього результат, висота сої десь до 30 см, типу такого.